І ще у нас є книжечка "Людина-павучок". Ось вона. Це комікс, як ви бачите, всередині комікс. І ще я купив книжечку "Цуркало". Це такий чоловічок, який, мабуть, від всього втікає.
Знаєш, як на англійській називається ця книжка?
Як?
Stickman.
Стікман?
Угу.
Так Цуркало це і є Стікман. І ще у нас є мій джин у телефоні. І на цьому, ну, дивіться, тут, типу, я ще сам не дивився, тут є і картинки, і є текст.
Покажи, що всередині.
Кстати, телефон схожий на мій. І всім до побачення Євробачення.